Вже. Так, де ж би тут так в'їбать турельку? З якої сторони?
Ага, вони ще й тут їбуть. Блін.
Хочу бараж кидати.
Вон звідти.
І там газмайнс, окей.
Куди кидати?
Щось сильно, сильно близько наче закинуло, чи нормально?
А, я просто не бачу, що той дим їх дамажить, блядь.
Ні, він трохи дамажить. І ще й тут один, блядь, стоїть.
Блять, звідки, куди кинуть 380? Просто аж руки чешуться, але так, щоб ми не померли.
Подивися на карту, там показує, откуда йде найбільше.
Я не бачу, на мапі нічого не показує.
Дві точки я бачу. А два
Та що на них
У мене
довбойоба.
тратити вже одна, блядь.
на точки, у мене тільки дві зелені точки, блядь, після мін.
Так. Але все-таки працюють трохи ці міни. Газові. Корозійні блядь, хто це хуярнув?
Оу. Це, блядь. Єбать, хто це стріляє, блядь? Можна пояснити мені?
Ici Pélican 1, préparation à l'atterrissage.
Похуй.
Хто хуярнув? Заходим?
Та.
Та, що нам?
La cavalerie est là. Décompte initialisé. En attente du décollage. Extraction terminée. Pélican 1 débute son ascension.
La liberté veille sur vous. Зесті Бізл. Ну, треба, блядь, було підписатися, блядь, Зесті Циган.
Да.
Циган Бізл.
Це ми одну хуйню якусь не знайшли, якийсь радар нещасний, так?
Та отож побочка, що я казав, вона була біля екстрекшену одразу.
Ну, то вже ладно, нічого.
Та хер знає, блядь. Тут Bravoure exceptionnelle пише.
Так. О, у нас далі ще одна коротенька.
Файно.
Зоем Бемс.
Темпос 25, о боже.
Échantillon récupéré.
Ешантійон, да, дуже знайоме слово. Зразочок.
Échantillon — це зразок, да, зразок échantillon.
Так, я знаю, що Франції скрізь. На лейблах.
Так.
Це зразок?
Та, échantillon. Ну, sample.
Так, ешантійон.
Шампіньйон?
Ешантійон.
Échantillon. Échantillon.
Еншантійон. Це таке, якби ти шампіньйони правильно написав.
Так. <laughs>
<laughs>
Так. Блін, глянь, і у нього.
Так, 190 кілів, нормально.
Belle collecte d'échantillons.
Так, все.
О, ще якийсь персонаж.
Bien joué.